Були зупинки, немає зупинок. З початком роботи нової патрульної поліції міста водії маршруток перестали зупинятись поблизу Рівнехолоду та на перехресті Бахарєва і князя Володимира, адже там немає облаштованих зупинок.
В одній із міжміських маршруток я побачила оголошення, що водії не будуть зупинятися на Бахарєва і на Рівнехолоді, мотивуючи це тим, що там немає зупинки. Ось, ну це мене звичайно обурило, тому що я їжджу сама на роботі із села, і часто я прошу, щоб мені зупинялися на Бахарєва, бо мені зручно звідти йти на роботу, принаймні близько і швидко добиратися звідти. Бо з ЖД вокзалу вже треба витрачати більше часу.
Дівчина продовжує, така ситуація вилилась зрештою у силовий конфлікт між людьми.
Я стала свідком інциденту в маршрутці Рівне-Зозів, коли водій не то, щоб не захотів зупинятися, така була вимога, щоб не зупинятися на Бахарєва. Я розумію водія, тому що він ризикував отримати штраф. Він не зупинився людям на Бахарєва. І врешті-решт один із хлопців перекрив рух йому. І виникла ситуація не дуже добра, суперечка виникла, і в результаті навіть виникла бійка між пасажирами даної маршрутки і тим хлопцем, який перекрив рух маршрутки.
Поліцейські ж в свою чергу невблаганні, кажуть, правила є і їх потрібно виконувати. Якщо зупинка не облаштована, то проводити там посадку чи висадку пасажирів є порушенням, за яке передбачене і покарання. Загалом у місті це питання дуже болюче.
Взагалі комплексна схема організації дорожнього руху по місту Рівне не розроблена, тому багато місць зупинки маршрутних транспортних засобів, в даному випадку в місті Рівне і інших ділянок вулиць, влаштовані з порушенням правил норм стандартів в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Що стосується зупинки поблизу Рівнехолоду перед Золотіївськими мостами, то тут курсують 44-й та 43-й маршрути, а також чимало приміських. Тепер людей почали висаджувати аж в Золотієві, і все б то нічого, аби їм не доводилось йти до роботи прямісінько по завантаженій проїжджій частині.
Є зупинка найближча в Золотієві, да, ми би ходили в той Золотіїв на зупинку, тут може метрів 500, я знаю скільки. Ну там же ж через цей міст не можна перейти, бо нема тротуара. Просто треба йти по проїжджій частині. Ну це ж теж неправильно.
Допоки не було загрози штрафу, водії раніше тут радо зупинялись.
Були маршрутки, які зупинялися на вимогу прямо тут біля нас недалеко. Треба якось вирішувати це питання, тому що настільки багато людей, які зараз тут працюють, і їм треба рано і ввечері доставатися на роботу.
Оце наша є проблема.
Тамтешні працівники розуміють поліцію, що вимагає дотримання правил ПДР, і водіїв, які бояться штрафів. Проте обурені тим, що в такому випадку ніхто не подбав про облаштування зупинки.
Це геть неподобство, що немає ні дорогу не перейти, ні сісти, ні приїхати, ні додому добратися своєчасно.
Тут дорогу ми переходимо зранку з маршрутки 5 чоловік.
Неподобство. Ну.
Одна зупиняється машина, друга їде на обгон. І хоч куди хоч тікай з дороги.
А той спеціально ще на тебе їде, аби такі тільки що тебе злякати.
І ніхто не хоче зупинятися. От як на роботу своєчасно добратися? В центрі міста вроді би живемо, і вовремя на роботу ніяк не добратися. Геть неподобство.
У нас тут була зупинка, я ж тут працюю вже 38 років, одна була зупинка там і навпроти була зупинка.
Була, так.
Тепер все повалялося, те віддали під час будівництво. І все, а нам хоч не знаю, хоч літай, то літати немає, де, бо нема де спинятися. І штрафують водіїв, вже ніхто не хоче брати. А з ЖД вокзала півгодини йти, а звідти взагалі неможливо пройти.
Зупинок нема. Це треба, біля електростанції теж нема. Це ЖД вокзал і аж униз іти. А куди йти? Моста заварили, проходу немає. Куди йти? Щоб під машину попасти. А зупинки тут обов'язково повинні бути. Тут же ж організація, глянь, там скільки людей, тут скільки працює людей.
Самі ж водії маршрутних таксі кажуть, що в цьому питанні на стороні людей, адже при забороні зупинок альтернативу ніхто не надав. Кажуть, нині, поки ситуація не буде вирішена, в них є домовленості, аби їх не штрафували. Проте, якщо вони будуть порушені, зупинятись поблизу Рівнехолоду та на перехресті князя Володимира і Бахарєва вони відразу перестануть.
Ці зупинки в маршруті є і в схемі маршрута є, але вони не обладнані. А нова поліція нас спочатку попередила, а потім попередили другий раз, що будуть писати протоколи. І все, через то ми зараз зупиняємося. Нам автоуправління сказало зупинятися. Но тільки один протокол буде, і ми перестанемо зупинятися. Зупинки не обладнані, вони взагалі не обладнані. Отак.
А багато людей їде от в цю сторону?
Стабільно на роботу, що туди, що в енерго, люди є постійно, особливо в робочі дні.
Маршрутки стоять, автобуси стають, тому що людям треба добиратися. Ну, ми зверталися до своїх цих підприємців, вони ходили в автоуправління, сказали, ну, зупиняться поки, там будуть рішати.
А що вам казали, наприклад, поліція?
Ну, спочатку, ну, предупреждали нас, що будуть наказувати, але щось там вони там рішали, мабуть, щось.
То зараз, тобто, ви зупиняєтесь, бо вам.
Зупиняємося, люди просять зупинитися, ми зупиняємося, і як там стоять на зупинці, теж зупиняємося.
Це промзона вважається, там просто треба зупинятися. Ну, йти назустріч людям.
Ну, а не як іначе? Людина заплатила 3 гривні, вона більше пішком іде, чим їде. Так виходить.
Задля швидкого вирішення цієї проблеми ініціативна група вже звернулась до міських депутатів.
Люди ще додатково зібрали підписи, це десь 11 підприємств, печатки є проштамповані, десь порядка 150 чоловік, що да, дійсно немає зупинок. Це проблема, якби добратися на роботу неможливо, міжміські теж не зупиняються і в один, і в другий бік. Це все знаходиться у підніжжя Золотіївських мостів.
Наразі питання щодо цих двох зупинок вже винесене на координаційну раду. Тим часом начальник управління транспорту та зв'язку міста Віталій Миронюк зазначив, що неподалік перехрестя Бахарєва і князя Володимира незабаром повинні розпочати роботи по розширенню проїжджої частини, і тоді питання оснащення там зупинки може бути розглянуте.
Питання розглядалось. Більше того, там є пропозиція, і вона буде, я думаю, втілена, можливо, навіть у цьому році, а саме розширення з князя Володимира з поворотом на Бахарева має бути розширення ще одної полоси. Там дозволяє місцина. Ми виїжджали туди на місце з головою комісії, ще з іншими членами Координаційної ради. Рішення, в принципі, позитивне. Доручено на останньому засіданні проектному закладу виїхати на місце, бо ще ж не знають, які там підземні комунікації, зробити заміри і дати заключення про можливість облаштування. Ви ж розумієте, що зупинку на перехресті робити не можна, щонайменше там має бути і пішохідний перехід, пішохідний перехід має освітлюватися, від пішохідного переходу 10 метрів заборонена зупинка, тобто виміряти всі параметри і знайти технічне рішення, як вийти із цієї ситуації, яка, ну, дійсно є, і вона важлива для людей багатьох.
Щодо Рівнехолоду, то наразі приміські та міські маршрутні таксі там за домовленістю та на вимогу людей повинні зупинятись. А чи обладнають тут та поблизу перехрестя князя Володимира і Бахарєва нормальні зупинки, залежить від того, чи дослухається влада до людей.